Дорогие мои ахтырчане, тростенчане, великописаревцы и, конечно же, родные лебединцы. Я от всей души хочу поздравить вас с наступающим новым две тысячи пятнадцатым годом, Рождеством Христовым. От всей души пожелать в первую очередь это крепкого здоровья, благосостояния, успехов во всех начинаниях и закончить все, что вы задумали, и получили все, чего вы хотите от жизни. Я очень хочу, чтобы все, что мы с вами решили, все у нас получилось, все сбылось, и мы все сделали. Ну и, конечно же, с учетом сегодняшней ситуации в нашей стране, от чистого сердца хочу пожелать мирного неба. Я уверен, что на нашу любимую Сумщину вернется и мир, вернется и спокойствие, вернется и благополучие, и достаток, и все у нас будет хорошо. Слава Украине! Украина переможет! С Новым годом, ваш Владислав Бухарев.
Шановні ахтирчани, дозвольте привітати з вас, вас з наступаючими святами Нового року та Різдва Христового. Закінчується рік для нас з вами, рік непростий, рік, рік важкий, який приніс нам дуже різноманітні відчуття, дуже різноманітні події. Можливо, ми будемо жалкувати, коли що такий рік проходить. Можливо, будемо дякувати тому, що він був у нашому житті. Як би там не було, життя продовжується, і ми з вами повинні продовжувати те, що почали у поточному році, довести його до логічного кінця. Хочу побажати вам усім насамперед здоров'я, мирного неба, оптимізму. Нехай кожного з вас гріють добрі серця ваших рідних, ваших близьких. Нехай наступний рік буде набагато кращий, ніж рік минулий. З Новим роком вас! Всього вам всього найкращого. Нехай рік кози, який наступає, буде для всіх вас щасливий, радісний та вдачний.
Дорогі земляки, з почуттям великої радості сердечно вітаю вас з новим дві тисячі п'ятнадцятим роком, святом, що добром, надією і родинним теплом зігріває наші серця. Кожен новий рік ми зустрічаємо з надією на краще, з почуттям віри у чудо новорічної ночі. Але створювати чудеса ми, лебединці, вміємо і своїми руками. Добре вчити та лікувати, піклуватися про дітей та людей похилого віку, реконструювати та будувати, втілювати у життя різноманітні проекти, розвивати освіту та культуру. Сьогодні, в останній день дві тисячі чотирнадцятого року, хочу звернутися зі словами вдячності до кожного, хто сумлінною працею звеличує наше місто, примножує його матеріальні і духовні багатства, піклується про наш рідний край, про добробут людей. З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, з новим щастям! Хай завжди в очах іскряться усміх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання. Божого благословення вам і веселих новорічних та різдвяних свят!